Оповідання «Сідайте, будь ласка». Гур-гур-гур-гур! Весело гуркотів автобус. Сергійка сидів у м'якому кріслі і пильно розглядав малюнки в новенькій азбуці. До школи, до школи, виспівував мотор. А ось і зупинка. Двері розчинилися, і до салону зайшла тітонька. Сідайте, будь ласка, враз підхопився Сергійко. Велике тобі спасибі, сказала тітонька і опустилася на звільнене місце. На сусідній вулиці автобус знов зупинився. Зайшла старенька бабуся. В одній руці білий вузлик, а в другій палиця. Сідайте, бабуню, підвелася тітонька. Дякую, сказала бабуся і, і полегшено зітхнувши, сіла. А Сергійкові стало так приємно, ніби це він поступився бабусі місцем. Тим часом автобус поїхав далі. Сергійко мав уже виходити, як до салону, міцно тримаючись за мамину руку, увійшла зовсім маленька дівчинка. Ходи сюди та сідай, моє ластів'ятко, сказала бабуся. А дівчинка ще й говорити не вміє, блимає оченятами і мовчки усміхається. Спасибі вам, бабусю, сказала за дівчинку її мама. Сергійкові здалося, що це й йому подякували. Вийшов він з автобуса, помахав усім пасажирам рукою, а автобус гур-гур-гур-гур, на все добре тобі, Сергійку!